Добрий день, любі діти! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з природою. І сьогодні я вас запрошую у незвичайну подорож, у подорож космічну. А вирушимо ми у цю подорож на ракеті. У космосі немає повітря, тому космонавти одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Починається наш політ з рідної планети Земля. Ось вона. Нашу планету називають блакитною. Синій колір або блакитний – це колір води, моря, річки, океана, озера. Укривають нашу планету. Який ще колір можна побачити на Землі з космосу? Так, жовтий, коричневий, зелений. Що ж вони означають? Так, це кольори суші, це ліса, пустелі і гори, які є на нашій планеті. Планета Земля не стоїть на місці, вона обертається навколо Сонця і водночас навколо себе. Коли Земля обертається навколо себе, у нас змінюється частина доби. Бачите, як сонце світить на одну сторону планети, там зараз день. А інша половина планети у затинку, там зараз ніч. Зміна дня і ночі зумовлена обертанням планети навколо своєї осі, і цей процес відбувається щодня. Діти, а що ж таке сонце? Так, сонце – це велика зірка, велика вогняна куля. Це найближча до Землі зірка, відносно якої обертаються планети Сонячної системи. Сонячна система складається із Сонця і всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього. Діти, чи можемо ми з вами полетіти на Сонце? Так, правильно, ні. Сонце настільки яскраво світить, що нам на нього навіть дивитися боляче, а ще воно дуже сильно розпечене, гаряче, і жодна ракета не може до нього долетіти. Діти, а чи знаєте ви, що це за біла смужка біля кожної планети?
Так, це орбіта. Це шлях, по якому планети рухаються навколо Сонця. Місяць – це єдиний природний супутник Землі. Він не випромінює своє світло, а тільки відбиває сонячне світло, що падає на нього із Землі. Ми бачимо лише один його бік, який освітлюється сонцем. Коли приходить ніч, на дворі укривають небо зорі. А щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то вони збираються у групи і тримаються за руки, створюючи сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди тримаються разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки уявними лініями у малюнки. Хтось бачив у малюнку птаха, хтось звіра, а хтось людину. Діти, на жаль, наша подорож підходить к кінцю. Займайте свої місця у ракеті. Ми повертаємось додому на нашу рідну планету Земля. Ось ми і повернулись на нашу рідну планету. Тому давайте пам'ятати, що кожна людина є частиною безмежного і прекрасного Всесвіту. Тому ми маємо берегти все, що є навколо нас. А зараз нагадайте мені, будь ласка, куди ми з вами подорожували? Так, у космічну подорож. А на чому ми подорожували? Так, на ракеті. А яка найближча та найбільша зірка у космосі? Хто запам'ятав? Вірно, це Сонце. Молодці. А чи можна полетіти на Сонце на ракеті? Ні. А чому? Так, бо воно гаряче. Правильно. А як називається спеціальний костюм, який одягають люди у космосі? Так, це скафандр. Молодці. А як називається наша планета, де ми з вами живемо? Так, правильно, наша планета Земля. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!